Росіяни заявляють про контроль над ще двома селами на Курщині. Армія Р Ф продовжує контратакувати. Українські військові пояснили, що відбувається. Все більше мешканців тікає з Курської області. Є точна цифра. Деталі за мить, ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Бої на Курщині набирають обертів. Росіяни пішли в контратаку і мають успіхи. Зокрема, вони просунулися біля Ольгівки та Крем'яного. Про це повідомляє Deep State. Натомість російські пабліки стверджують, що окупанти відбили села Любимівка і Товстий Луг – населені пункти, де підрозділи Зе Ес У нібито були відрізаними після попереднього наступу Р Ф. Утім, на мапі Deep State Любимівка досі в сірій зоні, тому там тривають бої. А Товстий Луг і Ольгівка під контролем української армії. Тим часом Інститут вивчення війни пише про успіхи росіян і на інших ділянках. Наприклад, війська Р Ф буцімто відтіснили Зе Ес У від Черкаської Конопельки, що на південний схід від Суджі, проте поки що ця інформація не підтверджена. Крім цього, є дані про наступ загарбників на Малу Локню, Михайлівку, поблизу Новоіванівки та Плехового, а також у напрямку Колмакова та Агронома. Американські фахівці не можуть підтвердити заяви зет-блогерів щодо зачистки Глушковського району. Росіяни запевнили, що нібито відтіснили збройні сили від Веселого до північних околиць Нового Путі та Медвежжя. У Курській області нині тривають настільки запеклі бої, що навіть українські військові не можуть достеменно сказати, яка сторона яку територію контролює. Ось що пише боєць із позивним «Алекс». Цитую. По Курському відбувається каша. Не те що позиції, а відносно немалі території переходять із рук в руки по декілька разів. Кінець цитати. Тим часом інший військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман» пояснює ситуацію із розстрілом українських пілотів дронів на Курщині. З його слів, воїни перебували в тилу, але через прорив ворога опинилися затиснутими із двох сторін. Каже, билися до останнього і тільки після цього їх взяли в полон окупанти і розстріляли. Цитую. Я не робив заперечення щодо того, що наших взяли в полон і розстріляли. Я робив акцент на тому, що пацани не були, які не розуміли, що йдуть до в руки без Б К. Вони стали заручниками ситуації, потрапили в оточення, а не просто зустріли і здалися. Кінець цитати. Фахівці Інституту вивчення війни помітили тривожну тенденцію. Вони фіксують дедалі більше випадків страти росіянами українських військовополонених. Експерти припускають, що командування Російської Федерації заохочує такі дії, хоч вони й суперечать Женевській конвенції. Мовляв, окрім Курщини, подібний розстріл відбувався на Покровському напрямку, де загарбники вбили шістнадцять бійців Зе Ес У. Процитую. Інститут продовжує відслідковувати кадри та повідомлення про страти українських військовослужбовців та спостерігає ширшу тенденцію російських зловживань щодо українських військовополонених на різних ділянках фронту, які, мабуть, були дозволені, якщо не прямо схвалені окремими російськими командирами. Кінець цитати.
Тим часом стало відомо, що з Курської області виїхало понад сто тисяч жителів. Такі дані навела уповноважений з прав людини в Росії Тетяна Москалькова. Ось її підрахунок. У пунктах тимчасового розміщення, лікувальних та соціальних установах, дитячих таборах на території Росії розміщено дванадцять тисяч триста двадцять вісім жителів Курської області, у тому числі три тисячі шістсот вісімдесят п'ять дітей. Ще понад сто тисяч розмістилися самостійно у родичів та знайомих. І є близько сорока тисяч жителів, які відмовилися евакуйовуватися або вже повернулися до місць постійного проживання. Кінець цитати. Як бачимо, щонайменше сто з лишком тисяч росіян вже відчули на собі наслідки війни, що її розпочала сама ж Російська Федерація. Схоже, далі буде тільки більше. Стежте разом із нами за перебігом боїв на Курщині та інших напрямках фронту. Підписуйтеся на канал і дякую за увагу. До зустрічі!